Існує думка, що якісно харчуватися дорого, але я хочу показати, що це можливо за 200 гривень на день. Ранок починаю з протеїнового смузі, туди йде молоко, вівсянка, банан, арахісова паста, трохи кисломолочного сиру і виходить цілих 30 грамів білка, а коштує всього 43 гривні. На обід готую курячий рол, трохи курятини, рис, шпинат, сир і овочі та заправка з йогурту і спецій. Все це загортаю в цільнозерновий лаваш, виходить 60 грамів білка за 86 гривень. А перед тренуванням, щоб мати енергію, випиваю чашку кави за 11 гривень. Після тренування для відновлення я їм тушковану курку з овочами та рисом. За 40 гривень я отримую аж 56 грамів білка. А перед сном, якщо хочеться перекусити, ідеально підійде грецький йогурт з арахісовою пастою, до якого можна додати яблука та насіння соняшнику. Це 20 грамів білка за 45 гривень. Сума за день вийшла приблизно 226 гривень.